Вітаю, друзі. Вбивство Ірини Заруцької в Сполучених Штатах сьогодні в центрі уваги різних політиків та журналістів США. Трамп вимагає смертної кари. Трамп вимагає і каже, що ця тварина, вбивця, повинна бути покарана. Ірину Заруцьку вбив афроамериканець, який до того разів 14 був затриманий поліцією. Його звали Декарлс Браун молодший. І він просто вбив її, тому що вважав, що вона читає його думки. Шизанута особа, але це його не виправдовує. Більше того, не виправдовує і те, як реагує наша влада. А вона реагує доволі пасивно. Поки Трамп вимагає смертної кари, влада України нічого не вимагає. Єрмак взагалі написав допис лише в четвер, і це був єдиний високопосадовець, який хоч якось відреагував тільки тому, що про це сказав Трамп. Все. Ну, що я можу сказати? Коли Трамп звернув увагу на вбивство українки, то звернув увагу і Єрмак для того, щоб показати, я теж, Дональд Фредович теж, я підтримую. А на саму українку йому байдуже. І ми це розуміємо. Президент та МЗС теж ніяк не відреагували. Хоча ні, давайте відверто. МЗС відреагувало. Вбивство сталося 22-го, а десь 26 серпня МЗС повідомило, що посольство України США перебуває на постійному контакті з компетентними органами, детективом поліції, які проводять розслідування, також матір'ю загиблої. Справа перебуває на контролі в дипломатичній установі. Все. Так, отака протокольна заява. Не більше, нічого. А де реакція? Ну так, це можна назвати, що це така реакція, але протокольна. Нагадати, яка була реакція, коли був так званий замах на Сергія Шафіра. Зеленський волав з трибуни ООН. Ну так, це ж друзяка Зеленського. А тут ні. Тут щось було, крім протокольної заяви? Нічого. До речі, а чому мовчить Зеленський? Може, тому що це не його друзяка? Може, тому що йому байдуже, а може, тому що все разом. Взагалі, дуже цікаво, що Зеленський висловив співчуття і обурення вбивством Чарлі Кріка в Сполучених Штатах, відомого формувача ідеї і поглядів серед консерваторів і людину, яка була приятелем Трампа. А про Ірину Заруцьку нічого не сказав. Вона не була приятелем Трампа, і це дає можливість Зеленському мовчати.
Взагалі президент показує, що йому це байдуже. І це зрозуміло. Ну, не Шефір же, не Міндіч, ні Чернишов, ні Єрмак і навіть не Татаров, який в голові Зеленського вбиває все ще чеченців в центрі Києва на початку повномасштабного вторгнення. Взагалі відсутність власної позиції і реактивна реакція на подібні замість проактивної, коли ти сам формуєш порядок денний, це вже звична позиція для Зеленської влади. Єрмак, до речі, у своєму дописі написав, але вбивство України Ірини Заруцької – це велика трагедія. І це ж цинічна брехня. Ні, це трагедія, але для Єрмака ні. Це він бреше. І ми це знаємо. Для нього це не лише не трагедія, а взагалі чужа історія. Якби Трамп не відреагував, то й допису зранку не було б. Зранку в четвер. Не раніше. І то це було не про що, відверто. Її вбили 22 серпня. Відео з'явилося на вихідних. Трамп зараз вимагає смерті для вбивці. А що вимагає Зеленський? Зеленський хоч щось вимагає з цього питання? Він хоч щось каже? Ні. Ні. Може, він хоче чесного відкритого розслідування і каже про це? Може, вимагає покарання злочинцю? Ні. Нічого. Нічого влада України не вимагає. До речі, а чи чули ви заяву посла Сполучених Штатах, колишньої віце-прем'єрки і людини, яка отримала підозру в корупції, пані Стефанішиної? Ні, вона мовчить теж. Ну і дійсно, така дрібниця, захист інтересів українців. Вона ж там представляє волю Зеленського, а не інтереси українців. Схожа по її реакції. А може, наша влада хоч би вимагала взагалі захисту для українців Сполучених Штатів і якби намагалася привернути увагу до українських біженців, які сьогодні в США. Наша влада взагалі засунула свого язика собі у дупу і мовчала навіть з приводу депортації українців з Америки. Мовчали тоді, мовчать зараз. До речі, не лише мене цікавить, чому представники нашої влади згадують про українців лише після того, як про нас говорять світові лідери. Це ж дивно. Чи ви вважаєте, що це нормально? До речі, напишіть в коментарях, як ви вважаєте, нормальна реакція з боку влади чи ненормальна? Аномальна чи навпаки? Бо долі переважної кількості українців не лише серед біженців, а взагалі серед громадян України, взагалі не турбує нашу владу. Це питання не потребує навіть відповіді, воно і так риторичне, ми всі розуміємо. Але якщо щось загрожує друзякам Зеленського, то ми чуємо вереск з трибуни ООН і атаку на антикорупційні органи. Бо це близькі до Зеленського, а він всіх ділить на своїх і чужих. І своїм все, а чужим навіть не закон, байдужість.
Це не припущення, це факт. І вбивство Ірини Заруцької, реакція, вірніше, відсутність реакції з боку президента це доводить. Я дивився на фото Ірини з того відео, саме скрін, де вона перелякана вже після удару. Я бачив ту перелякану дівчину, яка за декілька миттєвостей вже помре. Бачив ту, яку наздогнала війна, бо саме війна та збіг обставин призвели до її смерті. І я, до речі, хочу покарання для її вбивці. Максимального покарання. Так, я не дуже добрий, але я хочу, щоб завгосп та інші лакеї Банкової не використовували Ірину і її історію у своїх меркантильних інтересах або у своїх тупорилих піарних дописах. Бо владі було байдуже на Ірину, поки її прізвище і ім'я не назвав Трамп. Це ганьба. І я дико злий через це. Більше того, мене відверто дратує, що Єрмак написав для галочки, а не тому, що хоч щось відчував. От якщо щось станеться з близькими до нього, і мова навіть не про брата, от тоді він буде щирий. А це ми всі знаємо, що відбувається. Це взагалі страшна ситуація. Але ми повинні розуміти, що ця влада інакше діяти не буде. До речі, спробуйте сьогодні згадати Ірину. Згадайте її ім'я і не забувайте. Вона варта того, щоб про неї пам'ятали. Так, у нас гинуть героїні на фронті, їх теж треба пам'ятати. Але ця випадкова смерть показала, що, на жаль, українці потрапляють від війни всюди, навіть туди, куди вони поїхали від війни. І вбив її не лише божевільний, оця мразота, її вбили байдужість оточуючих та система, яка запустила принцип доміно і яка дозволяє гинути невинним. Вона сподівалася отримати захист, вона будувала своє життя, вона працювала в звичайному ресторані, і вона сподівалася, що в неї є майбутнє. Але випадковість і хворий злочинець перекреслив її сподівання і закінчив її життєвий шлях. Страшна історія. Страшна і, на жаль, не остання. Але погано, що як раніше, так і зараз наша влада не реагує на подібні резонансні події. Ще раз кажу, Вона повинна реагувати, бо це президент не лише Шафіра, Міндіча, Чернишова, Єрмака, Татарова і Безуглої. Це президент України. І він повинен пам'ятати, завдяки кому він став президентом. Завдяки громадянам України. Тож все ще чекаємо на реакцію Зеленського, який поводить себе абсолютно безлюдно. Але, може, це йому ближче. А ви ще раз кажу, згадайте сьогодні ввечері ім'я Ірини. Ірина загинула. І, на жаль, наша влада ніяк на це не реагує. Ну що ж, висновки будуть зроблені тими, хто зможе їх зробити. Сподіваюсь, ви це зможете. Дякую, що дивилися. Тримаємося, допомагаємо ЗСУ, і все буде Україна. Па-па.